Вітаю, друзі! З чого починається любов? З чого починається честь? З чого починається достоїнство? З чого починається повага? Ми бачимо тотально протилежні ставлення один до одного в світі, на превеликий жаль. Держави до свого народу, любої. Банкірів до своїх клієнтів, <clears throat> бізнесу до свого споживача. Головне продати, головне якомога більше продати. Якість не головне. Автівки все менш якісні, все менш якісні телефони. Я пригадую, перші телефони ходили по вісім років в мене, і вони були, я був змушений їх продати, бо їх операційно е, знищували через оновлення програмного забезпечення, е, роблячи їх все менш швидкими. А вони були якісні, були прекрасні. Так само автівки тепер не живуть більше трьох років. І так далі. Зараз, можливо, найкраще купити стареньку автівку, вкласти в неї гроші, і вона буде їздити п'ятдесят років, можливо, і більше. Без, без проблем. І все, з чого це почалося? З зневаги, зневаги до себе. Немає поваги до, до себе, до свого бізнесу. Є повага тільки до грошей, до влади. <clears throat> І за владу, і за гроші люди віддають життя, віддають честь, достоинство, совість, свій рід, своїх дітей, онуків і правнуків. Да, вони живуть в розкіші, мають весь комфорт, який можна собі купити за гроші. А чи є комфорт їхнього серця? Чи мають вони ту розкіш проїхатися спокійно в метро, пройтися босими ногами по траві, по дикій траві десь в лісі, далеко в горах, самі, без нікого. На світанку піти на зарінок і викупатися в річці. Можуть вони собі це дозволити. Бути щасливими вони можуть собі дозволити? Ні. Тільки, тільки, тільки жага влади, володіння, рабів, повілівать, грошей більше, більше. Але це тільки папірці, від яких нічого не лишається. Одна автівка, сто автівок. Я дивлюся на ці ем, гаражі суперкарів. Проїх, купив, проїхав і пішов, і, і новий. Який сенс? Який після себе в історії лишиш ти слід, маючи статки, які співрозмірні з бюджетами цілих країн, які здатні Африку зробити садом, парком, Сахару засадити деревами може. Чому тобі не зробити щось приємне? Я дивлюся на сімейні пари, які за життя зробили з смітника парк, ліс. Вони щасливі. Аби у них був бюджет, вони би всю землю зробили садом. В серці немає спокою. Чому? Людина, яка не поважає себе, не здатна поважати інших. Від зневаги до себе йде зневага до всього світу, до всього живого, до планети. Хтось уявив себе власником нас, наших душ, наших тіл, нашого майна, нашого майбутнього, наших дітей. Можливо, нам треба полюбити себе, поважати себе, Поважати, поважаючи себе, ти почнеш поважати свого сусіда, своїх батьків, своїх древніх богів, своїх попередні покоління і минулі, планету, свій род, всесвіт Бога будеш поважати. Тих героїв минулих часів, що віддали життя за твою землю. Хліб на столі будеш поважати. Копійчину на карці. Друга. Користь ту, що тобі принесли люди, просто так, мимохідь, від добра. Ти не будеш ображатись на мілке. Ти зовсім не будеш дивитись на мілкі нечаяні вчинки інших. Ти поважаєш себе, ти поважаєш їх, ти розумієш. Любу випадковість вона могла бути. Ти будеш їсти стільки, скільки ти можеш з'їсти, а не обжиратись делікатесами, все в одно горло одночасно і не зупинятись. Тобі не буде соромно за, за свої вчинки, бо твої вчинки будуть достойні. І саме головне, що судити тебе, себе ти будеш сам. <coughs> Пробачте. <coughs> Буде судити тебе твоя совість. Бо вчинки твої будуть справедливі. Бо мирилом твого буття стане справедливість. Ти будеш мудрим. Ти будеш знати, що тіло піде, але дух, душа лишиться назавжди. Отже, тільки любов і повага до себе, всього-навсього. Ти почав любити і поважати себе, і з цього почалось, почалось твоє щастя. З цього почалося твоє життя, з цього почався ти сам.
І цікаво, я не буду сьогодні не дякувати, не нагадувати. І побачимо, як переростуть наші канали підпискою, вподобайками і коментарями. Як добавляться наші спонсори, як нас пригостять кавою, підуть на марафони і навчання. Я обіймаю вас серцем. Бажаю вам, щоб ваше життя почалося прямо тепер. Прямо зараз.